І хочу сказати вам, дорогі християни, з великої любові до кожного із нас, не є це так просто сказати: «Я вірую в Ісуса Христа». Ви знаєте, щоб сказати «я вірую в Ісуса Христа», то по-настоящому потрібно пізнати Божу любов, як Бог тебе любить, як Бог тебе полюбив, і що Бог зробив для тебе, щоб дійсно ти порозумів по-настоящому Ісуса Христа. І дуже щаслива та людина, яка у своєму житті почне читати Євангеліє, знайде тоді по-настоящому Ісуса і порозуміє, що таке є смерть Ісуса Христа і наскільки це є важливо і корисно. І зато, коли ми почуємо, ви знаєте, коли ми таке слово чуємо, колись я теж почув це слово перший раз, Великдень, Великий день, це означає, що в той день Ісус Христос на Голгофі помер за твій гріх. То означає, що з того моменту, коли Ісус Христос на Голгофі помер, сказано у Слові Божому таке слово, коли Ісус Христос помирав, то Він сказав таке слово з Голгофи: «Совершилося». Або, може, не знаю, як українським, закінчилося, напевно. Свершилося. Що свершилося? Що зробилося? Сталося спасіння. Сталося, що Бог через Ісуса Христа подарив тобі, аби ти порозумів по-настоящому смисл твого життя. І коли Ісус Христос, останнє, що хочу сказати, коли Ісус Христос йшов на страждання, то Він залишив нам служіння, яке ми повинні виконувати в своєму житті. І сказано у Слові Божому, що коли ви виконуєте це служіння, християни, я так насмілюся казати, у своєму житті, то пам'ятайте, що кожного разу, коли ви виконуєте це служіння, то пам'ятайте, що смерть Господню возвіщаєте, аж поки Він прийде. Це служіння, яке ми звершувати будемо, це означає служіння, що ми споминаємо смерть Ісуса Христа, аж поки Він прийде. То означає, що ми Його чекаємо, то означає, що ми в Нього віруємо, то означає, що смерть Ісуса Христа нас очистила, ми маємо в Ньому прощення, ми маємо в Ньому пробачення, ми живемо і віруємо, і повністю життя своє довіряємо Ісусу Христу. І останнє, що хочу сказати, Коли Ісус Христос звершував <clears throat> це служіння, то Він зробив такі три такі, як би сказати, три такі важливі моменти. Перше, коли Він хотів звершувати, а ви провірте, чи я правду кажу, чи так написано в Євангелії взагалі, бо це дуже важливо. Коли Ісус Христос хотів звершувати це служіння, то так сказано, що Він показав ділом, що своїх, яких Він полюбив, то Він покохав їх, так сказано, полюбив їх. Или російський текст каже, явил делом, що возлюбил своїх сущих в мире і до конца возлюбил їх. І ви знаєте, деколи, наприклад, ми кажемо любов, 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 і дійсно ми то користуємо, і так нам це потрібно, і все ми хочемо до себе любові. Але я скажу, щаслива та людина, яка зустріне в своєму житті Бога і Ісуса Христа, і дійсно по-настоящому порозуміє і розбереться, і урозуміє, наскільки важлива Божа любов, і скористається, прийме ту Божу любов, і дійсно буде, коли буде комусь щось давати, то буде давати з Божої любви, а не з свого розуміння і з свого поняття. І зато, дорогі друзі, Ісус Христос зробив таке служіння, яке сьогодні є великою глибиною і великим знаком у нашому житті. Сказано, що Він полюбив своїх учнів, а також всіх людей, але там сказано таке служіння, що Він взяв полотенце, зав'язався, влив води в умивальницю і сказано, підійшов до своїх, почав підходити до своїх учнів і почав їм умивати ноги. І коли прийшов до одного з учнів, а ви, навірно, багато хто знаєте Петра, то Петро сказав: ні, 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 ніколи ти не помоєш моїх ніг. Але Ісус відповів йому так: якщо не умию тебе, то не маєш участі зі мною. І тоді Петро якби перепугався, каже, нехай так буде, і голову, і всього мене помой. Він сказав, ні, я хочу помити тобі ноги. Ви знаєте, <clears throat> багато би про це говорити, взагалі, чого ми умиваємо ноги. Ми сьогодні виконуємо як ритуальне служіння того, що умиваємо ноги. Але якщо так коротко, ми у нашому житті кладемо печать на наше життя, що ми любимо братів і сестер, і що ми любимо людей так, як Ісус Христос полюбив кожного із нас. І я ще раз кажу, дуже щаслива та людина, яка буде користувати не свою любов, я ще раз кажу, а Божу любов, як Бог навчив тебе через Ісуса Христа. Наступне, коли вони помили ноги, сказано, що Ісус Христос во время тої вечері, Він взяв хліб і сказав, давайте, брати, помолимося. І вони помолилися. І він почав ломити хліб. І знаєте, що сказав? І він почав ломити хліб, і після каже їм, їжте.
Бо цей хліб, який сьогодні я поломив, каже, моє тіло буде ломитися за вас. Тобто жертва Ісуса Христа, смерть Ісуса Христа, дійсно, це дуже відповідальний момент і дуже важливий момент в житті кожної людини, яка прийшла на нашу землю. Кожної людини дуже важливо, щоб людина в цьому розібралася. І він сказав, це є моє тіло, яке за вас предається. Це є моє тіло, яке за вас ломиться. І після того він взяв чашу з вином, сказано, так само воздав славу Богу, якби помолився за їжу, як то Біблія навчає, то сказав, ця чаша, це, каже, вино, це є моя кров, яка за вас прольється або яка за вас проливається. І далі сказав таке слово: тепер п'ю з вами цю чашу і не буду пити з вами чашу сю, аж поки не буду пити з вами у царстві мого батька. Зато, дорогі друзі, це служіння зараз ми хочемо звершити. Ми так розуміємо, що це служіння має право звершати ті люди, які вступили в завіт з Господом, які розуміють свідомо, що роблять, що це означає і наскільки це важливе і нужне і корисне служіння в нашому з вами житті, і наскільки це є важливий і відповідальний момент в нашому житті. І цим Ісус Христос сказав, що хліб і вино – то є новий завет в моїй крові. Лиш коли будете їсти, це робіть на вспомин про мене. Зато, дорогі друзі, зараз я запрошую всіх нас, ми склонимося на коліна. І перед тим, як ми будемо умивати один одному ноги, пам'ятаємо, що Ісус Христос, будучи, я скажу, Божим пророком, будучи нашим царем, будучи нашим священником, бо так видно, що Ісус Христос на землі виконав три служіння. Але коли умивав ноги, понизився і показав нам образ раба, слуги, показав нам образ, як треба віддавати честь, і як треба любити, і як треба поважати, і взагалі як треба себе понижати, і як треба в собі подавляти той егоїзм і то его, яке зачастую багато раз на нас нападає і на нас наступає. І зато, дорогі друзі, пам'ятаємо, що коли ми Умиваємо ноги один одному, ми умиваємо ноги Христу. Ми умиваємо, Ісус Христос умиває ноги нам. То означає, що над нами панує велика Божа любов, велике Боже милосердя, велике Боже прощення. Сьогодні, може, хтось дивився, і може комусь було досить странно, що ви хрестилися, але, ви знаєте, написано у Слові Божому так: «І гріхов їх, і беззаконій їх не воспом'яну более». Ви знаєте, не є такої цінності, нема такого золота, нема таких дорогоцінних камінів, якими би ти міг заплатити або компенсувати Богові то все, що ти сьогодні наробив, нашкодив і так далі, і так далі. Але пам'ятайте, що в сьогоднішній день Бог прощає вас. Бог вас прощає і хоче, щоб ви порозуміли прощення тим же самим принципом, коли треба буде в житті завтра, післязавтра когось прощати, щоб ви пам'ятали, що Ісус Христос вас простив. Коли, ще раз кажу, коли будете комусь давати любов, давайте любов Ісуса Христа. Коли комусь будете хотіти показати віру, покажіть віру, що ви дійсно віруєте по-настоящому в Ісуса Христа. Я дуже дякую. Ви знаєте, день у нас доста насичений і переповнений. Ми все маємо сьогодні Боже Слово, маємо, я скажу, золоті свитки, ото Святе Письмо, де можемо їх усе читати, все то, що ми говоримо. Тому що Ісус Христос, пам'ятаєте, коли був на нашій землі, то коли мав таке випробування і іскушення, та сказав таке слово, повторив слово із Святого Письма, де сказав так: «Не одним хлібом буде жити людина, но всяким словом Божим буде жити чоловік, яке виходить із уст Божих». І дійсно порозуміймо, що Слово Боже нам так само, як хліба треба їсти, нам так само треба кожний день брати Слово Боже, Біблію в руки, читати, і то є наше наповнення, і то дійсно є наше життя. Бажаю Божого благословення, бажаю, щоб це служіння, яке ми звершимо, служило для нашого спасіння, Богу на славу. І щоб ми пам'ятали, що кожного разу, коли ми умиваємо ноги, і коли ми беремо хліб, преломляємо, і коли ми беремо вино, смерть Господню возвіщаємо, і ми його чекаємо. Що би в нашому житті як би не було, але пам'ятайте, ми маємо надію на Ісуса Христа, що Він прийде. А хочу сказати вам, так як сьогодні, коли дивишся на сонце, та думаєш так, Не скоро воно зайде, але лише оглянешся, а воно вже є на заході, правда? І в Біблії написано, що всьому є початок і всьому є кінець. Так само сказано є про Ісуса Христа останнє слово. Грецьке слово, чогось не переклали його, ну переклали його на український, на російський, але і по-грецькому сказано. Пам'ятаєте, як за Ісуса Христа сказано? Я, казав Ісус Христос, я є Альфа і Омега. А що це означає? Начало і кінець. Зато, дорогі друзі, як є людина народжується, і колись буває, що дуже вона у силі, але приходить і кінець. І в Біблії написано, що всякої вещі, всякому ділові є на початок і є закінчення. Будьте благословені і щасливі, щоб все в вашому житті було логічне закінчення, правильне закінчення, закінчення у славу нашого Господа.